Привіт, друзі, привіт, підписники. І так, сезон дві тисячі двадцять третій почався. Почали копати картоплю. Так, я цей плужок і не переробив. Не було коли. Ну, ну перероблю, може перероблю.
Бо ледар.
Е, копаємо так. Тут я трохи почав, воно ми підкопували. Так, картопля байдуже. Починаємо.
Це ранній сорт у нас картошка. Вже засохла. Та й середня засохла, а пізня ще геть зелена он стоїть під соняшником. Така дрібненька, не крупна, середня, нормальна. Є така, як гусине яйце, а є трохи більша. Розворот і пішов на гору. На гору не оре, бо важко, холосту, а назад буде орати.
І так, непогана картопля в цьому году. Будемо продовжувати. Далі буде, ще поснімаємо, там буде другий сорт, знімемо ще другого сорту. Хорошо, все.
Ну, я кажу, це рання, середня, а, а, а пізня геть зелена. Зараз я вам, друзі, покажу. Ця ще зелена, цю ще зарані. Ось, бачите, ще геть зелена. Тут її небагато, вісім рядків. Ну, поки цю виберемо, і, і до цієї черга прийде.
Далі буде. Підписуйтесь на мій канал, ставте палець вверх.